Вітаю! Це коротке відео про елімінаційну дієту при акне та розацеа. Що не можна при даних захворюваннях? В першу чергу це цукор. Потім йде молочні продукти та глютен. Соя. Вона викликає інсуліноподібний фактор росту, а він, в свою чергу, при розацеа викличе запалення судин, при акне він викличе надмірну продуктивність і ділення клітин шкіри та сальної залози, що в свою чергу підвищить її вміст, тобто себуму, яке закупориться в порі і призведе до запалення і виникнення папул та пустул. Також інсуліноподібний фактор росту викликає підвищення рівню гістаміну, а гістамін викликає почервоніння нашого обличчя, тобто розширення судин, що також пагубно впливає на перебіг розацеа. Наступні продукти, які заборонені під час даних захворювань, це дрібні морепродукти та ракоподібні – раки, креветки, кальмари, лобстери, омари і тому подібне. Також не можна кетчупи, випічка, банан, фініки, адже вони будуть призводити до підвищення інсуліну, яка буде виробляти підшлунковою залозою. Це буде пагубно впливати і на розацеа, і на акне. Адже підвищений інсулін вироблятиметься в результаті підвищеного надмірного надходження глюкози. Також до даного списку додається підсолоджувачі, пасльонові, баклажани, картопля та болгарський перець. І, відповідно, не можна каву. Для чого дана дієта? Дана дієта потребує, щоб ми виключили цю їжу не на постійній основі, а на 2 тижні. Відповідно, цукор, молочне та глютен ми на постійній основі відмовляємося. Всі інші продукти лише на 2 тижні. І відповідно, коли пройде цих 2 тижні, кожні 3 дні ми додаємо новий продукт із цього списку, який заборонили. І отак поступово його вводимо. Таким чином ми побачимо, від чого нас буде підсипати, якщо це акне, і відповідно, що буде впливати на розацеа, тобто його загострення із даних продуктів. Адже, як ви бачили в відео про розацеа, харчування – це одна із основних тригерних ланок, яка впливає на запалення судин шкіри. А що ж можна при даній дієті? Це м'ясо рослинного вигодовування, телятина, кролик. Також можна додати курку, індичку, яйця при даній дієті також можна. Невелику кількість фруктози, а саме яблука, груша, персик і тому подібне. Якщо ми будемо надмірно споживати фруктози, це також певною мірою глюкоза, яка буде провокувати виділення інсуліну.
Овочі невисокого глікемічного індексу, а саме огірки, чечевиця, зелень, листя салату, капуста, петрушка, рукола. Це також є потужними антиоксидантами, які будуть знімати запалення, і вони є корисні в цьому раціоні. Ну і, звісно, зелений чай. Він також потужний антиоксидант, який буде допомагати боротися з даною проблемою. Звісно, якщо ви виключите дані продукти, які я перечислив, і залишите лише ті, і під час елімінаційної дієти будете поступово вводити продукти, а якщо якісь викличе у вас запалення, ви його скасуєте, це вам допоможе і ви зможете позбутися та очистити своє обличчя. Якщо вам сподобалося дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть ваші запитання в коментарях. Це відео було більш характерним для розацеа та акне.